Вітаю вас, мої любі четверокласники! Розпочинаємо урок образотворчого мистецтва. І ми продовжуємо з вами подорожувати країнами. Отже, тема сьогоднішнього уроку – це мистецтво Польщі, Чехії та Угорщини. Сьогодні ми поговоримо на уроці про світлотінь у графіці і створимо композицію натюрморт із фруктів і овочів. Отже, уважно передивіться відеоурок і виконуйте завдання.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – мистецтво Польщі, Чехії та Угорщини. Світло-тінь, напівтінь та тінь, рефлекс та відблиск, малювання натюрморту із фруктів або овочів. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні ми вирушимо у подорож до європейських країн Польщі, Чехії та Угорщини. Так склалося історично, що наші країни мають багато спільного. Не знаючи мови, ми можемо зрозуміти їх жителів. А в діалекті західних регіонів України часто зустрічаються польські, угорські та навіть чеські слова. Ознайомимося з цікавими фактами про Польщу. Польща – країна високої культури. Вона вважається основним вирощувачем яблук у Європі. Люди тут дуже ввічливі, тому досі є традиція цілувати руку дамі при зустрічі. Польща – країна супів, адже ні одне святкування не обходиться без цієї страви. Тут немає бездомних тварин, атомних електростанцій, тому в парку велика кількість білок та іншої флори і фауни. Одним із символів Польщі вважається лелека. Цікаві факти про Чехію. Прага – це столиця Чехії. Визнана вона найкрасивішим містом Європи. Архітектура міста зберегла риси багатьох минулих сторіч, завдяки тому, що на центр Праги не впала ні одна бомба під час Другої світової війни.
Та місто зберегло всі замки, костели та собори, які були побудовані ще на початку XIV сторіччя. У Чехії найбільша в Європі кількість домашніх тварин. Празькі куранти на Староміській площі – найстаровинніший діючий астрономічний годинник у світі. Вони були встановлені в 1410 році. Уявіть собі, як це цікаво. У Празі розташований один із найстаріших університетів Європи – Карлов університет. Чехи вважаються нацією, яка дуже полюбляє пиво, як за кількістю виробництва, так і за кількістю його споживання. Одна людина випиває близько 160 літрів у рік. Цікаві факти про Угорщину. Будапешт – це місто, яке велично розкинулося на берегах Дунаю, за що отримало назву «Король Дунаю». Угорська мова вважається одною із найскладніших в світі і практично не піддається вивченню. Перший в Центральній Європі та третій в світі метрополітен з'явився в Будапешті, столиці Угорщини. Раніше угорською було тільки метро в Лондоні та в Нью-Йорку. Угорці їдять дуже багато сала, навіть більше, ніж українці. Діти, подивіться, будь ласка, на малюнок. А тепер зазирніть у віконечко. Яка пора року зараз владарює?
Правильно, це осінь. Восени у таку щедру на врожай пору року друзі з наших країн-сусідів хочуть пригостити їхніми яскравими осінніми плодами. Дізнайтеся, якими, розгадавши загадки. Відгадай загадку. У нас дерево є таке у дворі. Його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне. Що це таке? Правильно, це яблуко. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Слива! Молодці, відгадали. Наступна загадка. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей все люблять дуже. Як же він зветься, друже? Так, це картопля. Наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це за овоч? Правильно, це помідор. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це в нас? Це груша, молодці, відгадали. Поміркуйте, а як об'єднати слова відгадки у дві групи? Правильно, овочі та фрукти. Зібрані восени овочі, фрукти господарі зносили до комори. Вона перетворилася на справжнісінький натюрморт. Послухайте, будь ласка, вірш. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце одразу, знай, це зветься натюрморт.
Отже, запам'ятайте, любі діти, натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Розгляньте картину, яка називається «Груші» Дмитрія Митрохіна. Що на ній зображено? Так, груші, тому вона і має таку назву. Як художник розмістив предмети натюрморту? Так, як у натюрморті передано об'єм фруктів і овочів. Пригадаємо засоби виразності і графіки. Запам'ятайте, об'ємність предметів у натюрморті виявляють за допомогою світлотіні, яка завжди повторює форму предметів. Світлотінь у графіці, як правило, передають штрихування. Розгляньте, будь ласка, світлотінь на яблучку. Ми бачимо, що в нас світло падає з цього боку. У нас є відблісок від світла і світлі ділянки на яблуки. Також напівтінь, тому що в нас з лівого боку падає тінь. З іншого боку вже світло не падає на яблучка. Тому тут в нас є вже напівтінь, тінь, рефлекс і тінь від самого яблука. Чому тінь від яблучка буде з правого боку? Тому що світло падає зліво. А якщо б світло падало справа, тоді б тінь була з лівої сторони. І тіньова сторона яблука у нас була би також зліва. Найсвітлішою є найближча до джерела світла опукла частина яблука. Навколо неї напівтінь та тінь. За тінню можна побачити рефлекс. Це незначне висвітлення тіні. На освітленій частині предметів із гладенькою або блискучою поверхнею можна побачити відблиск. Щоб його зобразити, достатньо потерти це місце гумкою. Трошки перепочинемо з вами перед тим, як малювати.
Відпочили з нашим фруктом і повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинаємо лише з дозволу вчителя або батьків, якщо ви вдома. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав вчитель або батьки. І обов'язково тримати своє робоче місце у належному порядку, в незалежності, де ви знаходитесь, вдома чи в школі. Намалюємо натюрморт із фруктів або овочів. Переглянемо відеоурок.
Переглянули відео виконання натюрморту. Отже, послідовність виконання натюрморту. Проаналізуємо їх форми і зіставимо розміри. Передамо світотінь за допомогою штрихування. Продемонструйте власні малюнки, завантаживши їх в Classroom для того, щоб я їх переглянула. Поміркуйте. Поясніть, яке значення має світлотінь для зображення об'ємності предметів. Обговоріть намальовані натюрморти з однокласниками і однокласницями, що вдалося найкраще та як можна удосконалити роботу. А я на сьогодні прощаюся. До побачення!